Готуємо торт «Три шоколади». Повітряна ніжність дотику. Раніше робив класичний вигляд. Візуально даний варіант може здатися привабливішим. Хоча рецептура і смак в ньому однакові. Робіть, як забажаєте. Даний варіант називається тарілка в тарілці. Його довше готувати. Бісквіт без яєць. 160 г просіяного пшеничного борошна плюс 50 г просіяного какао. Перемішуємо ложкою. До однорідності. Плюс дрібка солі. Плюс дрібка ванільного цукру. Після додавання кожного з компонентів перемішуйте ложкою. Плюс пів чайної ложки розпушувача. Плюс пів чайної ложки харчової соди. Перемішали та відставили. До 240 мл теплого молока додаємо 1 чайну ложку оцту. Перемішуємо. Лишаємо його в спокої та відставляємо на 5 хвилин. Оцет запустить процес скисання. Візьмемо пусту ємність для змішування та вінчик. Після проходження 5 хвилин переливаємо туди молоко. Додаємо 90 мл олії соняшникової, без запаху. Плюс 180 г цукру. Розмішуємо вінчиком до його повного розчинення. Вам знадобиться деякий час, щоб кристали цукру розчинились. Маса повинна бути більш-менш однорідною. Додаємо до рідких компонентів змішані сухі. Перемішуємо ложкою чи вінчиком до однорідності. Переливаємо тісто в форму. Дно я застелив фольгою. Взяв форму діаметром 19 см, оскільки хотів готувати в кексниці, потім передумав, ви ж одразу випікайте бісквіт за наявними та приблизними розмірами майбутнього торту. Духовку виставляєте на 160 градусів Цельсія. Випікайте 40, 45, 50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. В ньому балансується мега-шоколадний смак, бісквіт не потребує пропитки. Розділіть ножем навпіл, розріжте до бажаної товщини корж. Він чудово з'їдається окремо сам по собі, любителі шоколаду зацінять. Якщо будете робити завтра, то огорніть корж харчовою плівкою. Не забувайте, що бісквіт має охолонути перед пакуванням. Робимо муси. Не використовуйте для торту пористий шоколад. Звичайний буде набагато кращим. Проте, якщо все правильно зробити, різниця буде непомітною. Візьмемо по 90-100 грамів шоколаду. Білого, молочного та чорного. Для білого шоколаду використовуйте 14 грамів желатину, для всіх інших по 12. До желатину додаємо 48 мл холодної води.
Перемішуємо та відставляємо в сторону. Нехай він набухне та постоїть. В усі желатини одразу наливаємо воду. 500 мл холодних вершків збиваємо до стійких піків. Або до середніх, чи до м'яких. На ваш розсуд. Додаєте цукрову пудру також за смаком і за бажанням. Не робіть збиті вершки надто солодкими. Збили, огорнули харчовою плівкою та відставили в холодильник. Можна робити крем, використовуючи цільне яйце чи два жовтки, робіть на ваш розсуд, спираючись на майбутні плани. Готуємо крем англез. У каструлю викладаємо 2 яєчні жовтки, плюс 50 грамів цукру, плюс дрібка ванільного цукру. Молоко підігріваємо. Яйця змішуємо з цукром. Краще робити силіконовою лопаткою. Та вливаємо тепле молоко, перемішуємо до розчинення цукру. Ставимо на мінімальний вогонь, постійно мішаючи, проварюємо. Головне не переварити, орієнтуйтесь по консистенції. Крем має дещо загуснути, але не закипіти. Не більше 82 градусів Цельсія, якщо є кухонний термометр. До шоколаду додайте по 20-30 грам вершкового масла та розтопіть на водяній лазні. Готовий крем накрийте кришкою. Розтоплений шоколад перемішайте з кремом до однорідної консистенції. Розтопіть на водяній лазні набухший желатин та влийте його в крем. Перемішайте силіконовою лопаткою. Вся ця маса має охолонути до кімнатної температури. Вона не має бути гарячою, десь 30 градусів Цельсія. Перелийте її в ємність та додайте 1/3 частину вершків. Візьмемо кільце меншого діаметру, дно застелимо харчовою плівкою та виллємо туди мус з білого шоколаду. І поставимо його в холодильник. Коли мус застигне, дістанемо його з холодильника, дно застелимо харчовою плівкою та виставимо кільце більшого діаметру. Знову робимо аналогічні дії. Крем англез. Одне яйце, 50 г цукру, 80 мл молока проварили не більше 80 градусів. Я орієнтуюсь завжди на консистенцію. Плюс розтоплений молочний шоколад на водяній лазні, плюс желатин, також розтоплений. Коли маса дещо охолоне, додаємо вершки та мішаємо лопаткою. Дістаємо форму з холодильника та заливаємо наступним шаром. Ставимо назад в холодильник. Перед подібними діями впевніться, що ваша форма рівна і щільно притискається до поверхні, інакше мус може витекти. Вирізаємо ножем наш торт.
Спосіб тарілка в тарілці довший, тому робіть за бажанням. Дно тарілки застилаємо харчовою плівкою, перекладаємо та шарами кладемо вниз, тобто положення ми не змінюємо. Для кожного мусу робимо аналогічні дії. Крем англез плюс розтоплений чорний шоколад плюс розтоплений желатин на водяній лазні. Перемішуємо силіконовою лопаткою. Нехай дещо охолоне, інакше вершки розтечуться. Плюс вершки та змішуємо лопаткою. Переливаємо в форму. Плівку можна покласти фольгу і горнути цю ділянку для запобігання виходу мусу через нещільний контакт форми. Якщо ви пекли бісквіт по загальній формі торту, то супер. Оскільки спочатку я планував робити стандартний торт, то зараз мені потрібно подрібнити бісквіт на маленькі шматочки. Просто посипте його зверху на мус, який щойно вилили. Подібним чином робити не рекомендую, краще випікайте бісквіт по формі. Нагадує стовбур зрубаного дерева з шарами, вірніше з кільцями. Бездоганне поєднання бісквіту та мусу, декор робіть за бажанням. Щоб красивіше відрізати і вийняти з форми, нагрійте ніж. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!